Відразу купляйте дві скумбрії, щоб замаринувати, тому що вона така смачна виходить. Ви просто подивіться на неї всередині. Погляньте на неї. Яка вона смачна і не просто так вона два мільйони переглядів набрала. М. Для початку готуємо маринад, тому що йому ще потрібно дати охолонути. Вливаємо в каструльку олію, додаємо оцет, сіль та цукор, мелений перець та коріандр і відправляємо лаврове листя. І секретний інгредієнт додаємо ще сюди томатну пасту. Усе перемішуємо і відправляємо на вогонь, доводимо до закипання. Ну а далі нам потрібна скумбріїнка. Дивіться, щоб вона була не рихленька, а така, щоб трималася купки, свіженька була й гарненька. Скумбріїнку очистила і нарізаємо на шматочки. Ось на такі. Далі нарізаємо півкільцями фіолетову цибульку та звичайну. Беремо баночку і викладаємо спочатку шар рибки, потім цибульку. І так по черзі аж до краю.
Широкою долиною пливе туман ріка, червоною калиною любов була гірка, як дві зорі освітлюють закохані мости, у небі багряному ти зірницею світи.
Заливаємо рибку обов'язково охолодженим маринадом. Накриваємо і залишаємо в холодильнику на одну добу.